Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Олександром Бригинцем. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, от відповідно до закону про статус народного депутата, кожен народний обранець має право прийти на державний телеканал і озвучити свою позицію і відзвітувати таким чином перед виборцями те, що він робив у сесійній залі, те, що він робив у парламентському комітеті, яким чином народний депутат, в принципі, працює над законопроектами. У вас є така можливість дійсно зараз. То хочу е, повернутися до історії, до того, яким чином ви обиралися до парламенту. двісті сімнадцятий виборчий округ – це столиця України, це місто Київ. Ну, зрозуміло, що всі проблеми киян ви не будете вирішувати. Принаймні, якщо говорити про двісті сімнадцятий округ, Оболонський район в столиці, це, ну, передусім його специфіка і які проблеми у мешканців <clears throat> цього району.
Я би сказав так, що е, сьогодні, на щастя, існує між, міжфракційне об'єднання столиці України. Це дванадцять депутатів, обраних від Києва, і ми разом вирішуємо ключові проблеми для міста, намагаємось вирішити. Е, бо можна сміливо говорити про те, що дев'яносто відсотків проблем, які є у мене в Оболонському районі і, скажімо, там на, на Святошинському районі чи в Дніпровському районі, вони співпадають. Це, ці проблеми пов'язані не лише з... І, да, і, а, а з цих дев'яноста проблем шістдесят відсотків проблем співпадають з усією країною, тому що є суттєві проблеми з законодавством, які, яке не спрямовано в інтересах громадян України, не, не спрямовано в інтересах киян. Найбільша проблема, яка сьогодні є, це, звичайно, нестача грошей в державному бюджеті. Я є одним з авторів закону, який повертає Києву сім з половиною, вісім з половиною, залежно від року, мільярдів гривень, які тепер вилучаються з київського бюджету. І, безумовно, якщо б цей законопроект був прийнятий, якщо б в міський бюджет було повернуто ці вісім мільярдів, це би дало можливість вирішити багато різних проблем. А проблем таких багато, знаєте, от просто сказати, вчителька в Києві і вчителька в невеличкому селі отримує однакову зарплату. Але якщо вчителька в селі має свій город і не витрачає гроші, жити набагато дорожче.
В Києві дорожче жити набагато.
І крім того, свій вільний час, навіть якщо захочеться вчителька витратити на покращення свого життя, тобто піти в город і посадити моркву чи капусту, вона цього не зможе зробити. Кажуть, що деякі з вчителів можуть там якимось репетиторством підзаробляти якісь копійки, але ми знаємо, що цих вчителів дуже мало. Таким чином, перше, що хочеться зробити, це змінити закони так, щоб вони були розвернуті в бік ем, громади. Друга велика глобальна проблема, яка стосується тільки безпосередньо Києва, це проблема з відсутністю місцевого самоврядування.
Уявіть собі, от я з ким з своїх колег не говорю, з депутатів, вони мені кажуть: о, ти знаєш, у мене на території округа три районних ради, у мене там двадцять міських рад, сім сільських чи сімдесят сільських, стільки-то, стільки-то різних рад. І цей депутат, він зрештою може проводити консультації, спільну роботу з різними радами не своїми і вирішувати певні питання спільно. Депутат Верховної Ради і конкретно в кожному місці окрема рада. У нас ситуація критична. У мене на території мого округу не працює жодної ради. Тобто районні ради скасували, і таким чином є Київрада, яка обрана за партійним списком.
Угу. Да, другого червня вже, до речі, повноваження припиняються.
Вона закінчує повноваження і немає е, міського голови, який би міг співпрацювати. Тобто фактично виходить, що я і одинадцять моїх колег в Києві, ми єдині на сьогоднішній день законно обрані представники міста. Тобто фактично всі звернення, головні проблеми, проблемні звернення, які приходять, вони приходять до нас. А із цих проблем велика частина, ну я би сказав так, сімдесят-вісімдесят відсотків це проблеми, пов'язані з комунальним господарством, це проблеми, пов'язані з опаленням, гарячою водою, холодною водою, ремонтом під'їздів, ремонтом дворів, ремонтом е, ну, території навколо будинків. Е, Друга частина – це відсутність парків. Ну, Оболонь – унікальне місце, це мій округ, це своєрідний острів, тому що з одного боку він великими водоймами оточений, Дніпром передусім, а з іншого боку це мережа озер. І таким чином, ну, реально округ є, є цілий, цілий, цілий острів. Але виходить, що купатися влітку нема де. Тобто виходить, що людина живе на воді фактично, ну, умовно кажучи, така своєрідна Венеція, а піти купатись нікуди. Чому? Тому що в якийсь момент не дозволяють купатися в жодному озері. Тобто не працює жодна зелена зона як така, жодного парка там немає. Ті дерева, які існують, їх намагаються і зараз вирубати. І е, таким чином е, оболонці, вони, можливо, навіть трохи в гіршій ситуації, ніж інші е, кияни, бо майже в кожному районі є свій парк, а тут жодного парка немає.
Ви зараз розказуєте про конкретну проблему, от насправді таких е, проблем багато, тому що ви згадали, що немає районних рад, відповідно немає районних депутатів. А другого червня припиняються повноваження депутатів міської ради. Ви, до речі, ну, тривалий час працювали депутатом міської ради.
Да, я шість років був депутатом двох скликань е, Київради, і я е, розумію, що депутат Київради, особливо коли були районні ради, то можна було багато чого зробити, бо ти працюєш з групою депутатів району, потім ти як депутат е, працюєш міської ради з, з, з кількома, потім ще є депутат Верховної Ради, тобто це ціла група представників громади, які можуть щось робити, якщо вони хочуть робити. Сьогодні, на жаль, цього немає, і якщо вибори не будуть призначені хоч на якийсь найближчий період, бо є зараз надія, що все-таки на червень якось їх призначать, чи на початок липня, то без, без Київської міської ради повноцінної, без київського мера депутатам доводиться брати на себе фактично всю повноту відповідальності за все, що відбувається, і допомагати, допомагати, допомагати. Коли мене, ну, кілька сот звернень мною було написано тільки за цей от період мій депутатський.
Угу.
Зустрічі, значить, ми проводимо регулярно зустрічі. Одна приймальна у мене працює зараз.
Угу. Це вже ви про форму спілкування з виборцями, так.
Да, да, я кажу, що це, е, ну, частіше за все виборці хочуть зустрічатися особисто.
Угу.
Хоча у мене працюють помічники, хоча у мене працюють юристи, але кожен виборець, він передусім хоче поговорити зі своїм депутатом. І е, часто це не просто розмова про те, що йому наболіло в його житті. Тобто це не те, що ви знаєте, у мене там в під'їзді є проблема, давайте її вирішимо. Починається кожна розмова з тих проблем, які були перед виборами, про те, що треба міняти систему влади, і кожен приходить і каже, а коли вже ця влада буде змінена, скільки це можливо, скільки можна терпіти це, а о, це, це беззаконня, а додайте до цього, що наш округ, наш район лежить на шляху оцього екскорта з Межигір'я на, на Банкову, і кожного дня по пару разів в день там все перекривається і в штопор стає цілий район. Тобто люди обурені тими ситуаціями, які відбуваються, і кожен хоче прийти і почути від тебе щось хороше, щоб вони хочуть, щоб я сказав, ви знаєте, потерпіть ще два місяці, і через два місяці все в країні зміниться, і все стане чудово. На жаль, я такого їм сказати не можу.
Пане Олександре, от за, за своїми спостереженнями, за своєю оцінкою, ну, які, з якими проблемами найчастіше звертаються до виборці, якщо говорити, ну, про проблеми чи питання загальнонаціонального характеру? Тому що от, якщо говорити про Верховну Раду, коли там розглядали питання персонального голосування, одна частина зали каже, що е, кожного дня до мене звертаються виборці, коли ж ви перестанете голосувати за того хлопця? Інша частина залу кажуть, ні, це не важливо, люди питають, коли ви скасуєте пенсійну реформу. От три ключових питання, якщо можете зараз виокремити.
Ну, я би сказав так, що сьогодні юридично нібито можна сказати, що питання кнопкодавства нібито вирішено.
виокремити. Ну, це як приклад просто привів.
Да. Але е, от, ота лукавість е, депутатів деякі, які казали, що це питання неважливе, вона підтверджується іншою, вона підтверджується статистикою об'єктивною, що близько дев'яносто відсотків українців вимагали особистого голосування. Для кожного українця, якщо депутат голосує за іншого, це все одно, що хтось за, за цього українця ходить на роботу. І він розуміє, що це неможливо. Сьогодні я думаю, що найважливіша проблема в країні, яку треба вирішити, це корупція. Але для того, щоб вирішити питання корупції, для цього треба пройти дуже багато шляхів. Тому що коли ми говоримо сьогодні про пенсійну реформу, це теж частина корупції. Бо е, ця пенсійна реформа, яка існує, вона існує, тому що в країні існує корупція. Інакше би її не було. Для чого приймали пенсійну реформу? Для того, щоб не було бюджету пенсійного фонду. Прийняли пенсійну реформу, дефіцит пенсійного фонду збільшився. Таким чином, прийняття цієї пенсійної реформи було не в інтересах громадян, очевидно, воно було в інтересах держави, в інтересах цього механізму, який перерозподіляє гроші. Інша злочинна дія, яка відбулася, вона безумовно злочинна, тому що існує закон про Кабмін, і в законі про Кабмін нема такого міністерства, яке називається Міністерство зборів. Воно було зроблено указом президента без ніяких е, законних на те підстав, і тепер всі е, е, ті, ті гроші, які приходять в бюджет, вони приходять до однієї людини. Тоді Міністерство фінансів, яке повинно займатися прийомом і перерозподілом грошей, треба назвати Міністерством витрат чи, чи як? Тобто, я до чого хотів сказати, що на сьогоднішній день практично всі питання, які е, виникають в країні, їх можна сказати, що це питання пов'язані з великою корупцією в державі і відсутність демократії, вибіркове правосуддя, про яке ми говоримо, це теж є наслідок цієї, цієї корупції. Якби в Україні не було корупції, у нас була б демократія, тому що в демократичних країнах корупції не бувають. І навпаки, якщо б в Україні була демократія, не було б корупції. Але
Давайте повернемося до ваших виборців, бо про політичні теми можемо говорити в будь-який для нас зручний час. От, пане Олександре, от звичайно, так, ви сказали про те, що хочуть люди особисто з вами, ну, спілкуватися, ну, ну, ділитися своїми проблемами. А що потім натомість вони отримують? Так? Є форма роботи народного депутата як депутатські запити, так, до органів.
депутатські запити, але частіше звернення, тому що запити, ви знаєте, що по закону протягом одного сесійного тижня я можу озвучити тільки два, максимально два депутатських запити.
Да. Потім після того є спочатку звернення. Угу.
А якщо в мене е, за тиждень виходить двадцять-тридцять звернень до мене, то інші йдуть просто як депутатські звернення.
Є якісь перші результати? Ну, якась проблема, яка, яку вдалося вирішити?
Ні, результатів насправді достатньо багато. Інша річ, що вони не завжди є остаточними. Величезний скандал у нас назрівав на Оболоні. Була спроба чотирнадцять гектарів е, такої зеленої зони перетворити в офісний центр. Там вже навіть виділені певні були документи під це, було обговорено цей проєкт на містобудівній раді свого часу. Кияни підняли проблему, ми почали звертатися в відповідні інстанції, і тепер рух цього проєкту уповільнився, і я сподіваюся, ми його зможемо зупинити. Але такі проблеми виникають ледве не щодня. Сьогодні я писав звернення з приводу того, що один з ресторанів почав прямо на зеленому, на зеленому майданчику, на зеленій зоні будувати свою, свій літній майданчик.
Тарас.
І, звичайно, що ця тераса, можливо, цікава комусь з тих, хто ходить в цей ресторан, але більшості людей тераса, яка перекриває тротуари, частину зеленої зони, вона абсолютно недоречна. Дуже багато скандальних ситуацій з мафами, кіосками так званими. Дуже велика проблема сьогодні для киян. Я вніс, до речі, зміну до закону. Я не знаю, наскільки це вдасться провести. Кияни категорично виступають проти продажу алкоголя і тютюну в кіосках. Чому? Тому що Кожен, кожен кіоск, в якому продається пиво, влітку перетворюється в те, що людина підходить до цього кіоска, відкриває пляшку пива, випиває її, потім випиває другу, а потім біля третього кіоска влаштовує туалет. На всій величезній Оболоні всього-навсього три громадських туалети. Uh-huh. Таким чином, хоч чи не хочеш, а через цей продаж пива в доступних місцях, де кожен на вулиці його може пити, ціла Оболонь в якийсь момент літа перетворюється в громадський туалет, і це, звичайно, нікому не подобається, всі хочуть якось це зупинити.
Я думаю, що, угу. Я думаю, ці питання до тих колег, які, ну, сьогодні представляють Київ у Верховній Раді, тому що пам'ятаємо в один час рішення Київської міської ради про заборону продажу тютюнових виробів. Насправді це не працює на місцевому рівні, як би не хотілося.
Так я чого вніс цей закон?
Угу.
Я коли був депутатом Київради, ми прийняли це рішення, ми на ньому наполягали, ми його прийняли, а його скасували. Сказали, ви знаєте, нема такого закону. І тепер я прийшов в парламент, і я продовжую те, що я робив як депутат Київради. Ми тоді не змогли цього добитися, тепер я вношу зміни до закону і намагаюся вирішити це на, закон, на законодавчому рівні. Таким чином, от найважливіше – це зустрічі, якісь акції спільної дії, плюс листи, звернення. Коли людина один раз прийшла до мене на прийом, я їй пояснюю, кажу, що давайте не затягувати час, у мене сесійний тиждень, я, можливо, не можу з вами зустрітися на цьому тижні. Навіщо вам чекати наступного понеділка чи вівторка? Якщо у вас є гостре питання, будь ласка, готуйте лист зразу, приносьте до нас в приймальню на Лайоша Гавра сім А, і в цій приймальні ми, не, не чекаючи нашої особистої зустрічі, зразу можемо е, відправити певне звернення куди-небудь і так далі. Але виявляються дивні речі. Ну, припустимо, якщо е, відбуваються якісь порушення, при, при, припустимо, вночі е, вам заважають спати якісь звуки, ви повинні викликати певні служби. А виявляється, що ці служби не працюють вночі. І таким чином, яким, як, яким способом врятувати киян від оцих нічних, особливо коли йдеться біля до супермаркета, вночі починають вантажі підвозити, це значить, треба серед ночі заміряти цей звук, визначити, яка його, який його шум, а служби, які заміряють звуки, які охороняють середовище, вночі не працюють. Таким чином, є...
Я думаю, це не питання депутата реагувати на всі отакі, ну, проблеми.
Ви знаєте, реагувати ні, але прийняти законодавчо такі норми, які би дали можливість киянину захистити себе.
Законодавчо.
Ми ж ми в даному випадку говоримо не про захист одного тільки конкретного киянина, ми говоримо про те, що киянин системно не може себе захистити. Він прокидається серед ночі, і куди йому дзвонити і сказати, ви знаєте, тут шум, галас, викликати міліцію. Міліція нічого не може зробити, тому що міліція скаже, а ми не знаємо, чи цей шум перевищує норму, чи не перевищує. Таким чином, можна сказати те, що кожна проблема, з якою до мене звертаються громадяни, вона або Або її можна вирішити на місцевому рівні, або вона переростає в велику соціальну проблему. От один приклад.
То вже маємо завершувати, якщо дуже коротко. Я вам...
Ну, дуже коротко.
Угу.
Людина хоче реабілітувати свого дядька. Не може. Чому? Тому що по закону реабілітувати може тільки дитина. А цей, цей чоловік, який загинув, йому було двадцять років, він загинув в таборах. Як він може реабілітувати, бути реабілітований? Ніким. Чому? У тебе нема дітей, значить ти будеш злочинцем на віки вічні. Треба внести зміну і дозволити будь-якому родичу е, е, займатися реабілітацією е, невинно покараного, значить, Сталіном чи кимось іще там чоловіка. Тобто і ці питання виникають кожного дня. Я дуже вдячний киянам тоді, коли вони приходять з такими питаннями, коли допомагаючи одній людині на Оболоні, ти одночасно допомагаєш безлічі людей по всій Україні. Це дуже важливо, тому що це системна робота, і вона, як на мене, найпотрібніша депутатові.
Пане Олександре, я думаю, що наступного місяця обов'язково зустрінемося, ви вже з новим звітом прийдете до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олександр Бригинець. Залишайтеся з нами і на все добре.